Вітаю! В цьому відео я поясню, як саме мультики та інший дитячий контент можуть впливати на мовлення дітей. Чи дійсно є так, що вони є причиною розладів розвитку мови та мовлення саме в ранньому віці? І що конкретно можуть зробити батьки, щоб цей контент був не перешкодою, а ресурсом? Бо одне з найчастіших питань, яке я чую від батьків, це чи може розвиток мовлення затримуватися через те, що дитина дивиться мультики? І це направду важливе питання, тому що коли ми бачимо, що дитина ще не говорить або мало говорить, ми природно шукаємо причину. А в сучасному світі, де екрани оточують нас з усіх боків, то мультики підозрюють батьки найчастіше. Давайте одразу розберемося. Нам відомо, що дійсно на мовлення дитини має найбільший вплив соціальна взаємодія. Тобто це безпосереднє це спілкування дитини та дорослого через звичайний діалог, побут. Бо коли ми говоримо з дитиною, ми її слухаємо, ми їй ставимо питання, щось коментуємо, читаємо книжечки. І ми вже в такий спосіб створюємо мовне середовище, в якому мозок дитини вчиться розпізнавати і розуміти слова, повторювати їх, запам'ятовувати, поєднувати між собою. І в цьому процесі нам важливо пам'ятати одну річ. Розвиток мовлення – це не просто питання кількості почутого. Тобто нам недостатньо просто увімкнути радіо, яке буде звучати на фоні. Тут важливий саме цей обмін комунікативними сигналами, коли дорослий реагує на дитину, а дитина на дорослого. І в цьому, направду, полягає ця магія розвитку мови. Ми постійно відгукуємося на спроби дитини до комунікації, надаючи їй щоразу цей унікальний зворотний зв'язок. Але при цьому навіть найбільш якісний мультик у світі або відео, воно не вступає в діалог, воно не повторює за дитиною звуки, вона не помічає, що дитина щось не зрозуміла, не підлаштовується під її темп і тим паче не реагує на те, що дитина каже. І коли дитина проводить багато часу перед екраном, то це дуже природно зменшує обсяг живого спілкування з мамою, татом, іншим дорослим. І якщо дитина не має діалогу в реальному житті, то мовлення не розвивається так, як ми це очікуємо. Тому тут важливо не лише те, чи переглядає дитина екрани, а чи залишається достатньо часу для цієї живої взаємодії з близьким дорослим. В попередньому відео, якщо ви його ще не бачили, я рекомендую переглянути. Ми вже говорили про те, що екранний час він може бути направду ресурсом для розвитку дитини, але за певних умов. Тож, ключовий висновок. Мультики самі по собі не є причиною труднощів з розвитком мови та мовлення. А ось відсутність або обмеження живого спілкування з близькими людьми має значення. Це дуже грубо можна порівняти з вмінням кататися на велосипеді. Бо дивитися на велосипед Це пасивна дія. А от навчитися кататися потрібно пробувати, потрібна підтримка, це активна участь. І так само і з розвитком мови. Якщо немає спілкування, то немає умов для мовленнєвого розвитку. Але реальність нам показує, що в багатьох родинах дорослі дійсно є дуже уважними, залученими, турботливими. І навіть якщо в житті дитини присутні мультики, то це зовсім не означає, що її мовлення буде порушене. Більш того, на практиці ми бачимо, що є діти, які зовсім не мають доступу до екранів, але при цьому мають виражені труднощі з розвитком мови. І є діти, які навпаки регулярно дивляться мультики, і водночас вони говорять виразно, чітко, відповідно до віку. Тому тут простий зв'язок мультики дорівнює розлад мовного розвитку – це є надто спрощене пояснення такого складного процесу. Екрани не є прямою причиною порушень мови та мовлення у дітей. Детальніше про ці причини я розповіла в своєму дописі на сторінці в Інстаграм, посилання лишаю в описі до відео. Якщо вам цікаво, запрошую переглянути. Дослідження все ж показують, що тут ключове слово надмірне і несистемне використання екранів для дітей до двох років пов'язане з більш високим ризиком повільного розвитку мовних навичок. І знову ж таки переважно через те, що зменшується частота спілкування з близькими. І поруч із цим, після вісімнадцяти місяців, двох років, перегляд якісного контенту спільно з дорослим може сприяти навпаки розширенню словникового запасу, якщо дорослий щось коментує, повторює слова, ставить питання, то тоді така взаємодія може навпаки стати інструментом для покращення мовних навичок. Отже, не існує одного правильного підходу для всіх сімей. Є батьки, які прекрасно обходяться без екранного часу, це їх вибір, це чудово. І є сім'ї, яким складно зовсім уникнути мультиків, і це також нормально. Тут головне пам'ятати, що екрани можуть як підтримувати розвиток дітей, так і гальмувати його. І це залежить від тривалості перегляду, від якості контенту, віку дитини, присутності дорослого поруч і оцього живого спілкування в щоденному житті і ще купу інших факторів. Мій намір – це підтримати батьків у тому, щоб вони могли мудро приймати самостійні батьківські рішення для своїх дітей. Пам'ятайте, будь ласка, що технології – це інструмент, і найважливіше – це те, як ми ним користуємося, і ваша залученість у спілкування з дитиною. Це і є тією основою, на якій мова розквітає. Дякую вам за увагу, дорогі батьки! Якщо це відео було для вас корисним, то я традиційно запрошую вас підписатися на канал, поширити його в своїх спільнотах, залишити коментар з цією темою, яка була б цікава саме вам. До зустрічі!